Друзі, пам'ятаєте, я розказував вам про третій бат сьомої роти президентської бригади імені Богдана Хмельницького, що вони попали в оточення, були проблеми. Хлопців малися вивести. Ми говорили про це. Хлопці вийшли. Вийшли з боями, з втратами, великими втратами. І багато людей загинуло, багато поранених. Залишилося. Я навіть не буду говорити. Ну, чому? Тому що це страшно. Це страшно озвучувати. От. Залишилося там практично нічого. Так от, ті, хто вийшли, сьогодні їх намагаються загнати назад. І хлопці пояснюють, що там є такий вузький коридор в 4 кілометра до позицій. Можливо йти, але під ударами дронів постійно. Справа, зліва вже ворог. Вже давно ворог пройшов. Справа і зліва втратили позиції. І замість того, щоб або просуватися справа і зліва вперед, або закопуватися вже, поки є можливість, тому що, ну, буквально якісь дні та можливості вже навіть закопатися на тому місці, на якому вони зараз є, ну, де вони вийшли. А туди зайти можливо, з велетенськими втратами дійти до тих позицій, хлопці кажуть, можливо. Але поле, 4 кілометри, дрони. Все. БК туди доставити неможливо буде. Тобто з собою, що вони принесуть, тобто люди йдуть на смерть. При тому всьому, дивіться, до них їздять політруки, психологи, маса-маса служб вговарювати хлопців, да, піти на убой. Чому вони це? У мене запитання, дивіться, у мене запитання до керівництва батальйона, до керівництва бригади, президентської бригади імені Богдана Хмельницького. Що ви робите? Що ви робите? Чому, скажіть мені, коли були командири, яких я особисто знаю, були командири, які тримали лінію фронту, в яких все було просто офігенно, просто круто, які мали контакт нормальний з бійцями, які сиділи там на нулі, які чітко знали ситуацію. Для чого ви їх попереводили, позабирали звідтіля, стягували туди незрозуміло кого, залізли, вибачте, в повну сраку і зараз намагаєтеся хлопцям довести, що їм потрібно вмерти? Заради чого? Заради того, що ви просрали фланги? Ну, ви просрали, тому що якби ви були на передовій, керівництво, то ви б знали це. Ну, так хлопці кажуть, вони б знали, так вони не володіють ситуацією. Вони вклинилися, керівництво вклинилося в процес тоді, коли вже все.
Коли вже все, коли вже втрати, коли вже в людей нема. Я не говорю про мотив, яка мотивація? Про яку зараз мотивацію ми говоримо? Просто про знищення людей. З якого дива, скажіть мені, бійці, які вижили, які воювали там 3 роки, 3 роки в бригаді, хлопці там, які вижили, мають сьогодні загинути. Ну, як гинуть кожного дня. Ще хочу, дивіться, я чому це говорю? <clears throat> На початку війни оті козаки з горячими очима, оті добровольці, які ринулися в бій, які воювали як звірі, які вибивали противника з нашої землі, їх вже нікого немає. В живих їх вже нікого немає. Залишилися тяжко поранені, без рук, без ніг. Все, немає. За ними були військові, які знали чітко, як воювати. Це не просто козаки з шашками, це воїни з такими мізками, розумієте? Тобто вони спеціалісти, вони роками сиділи в окопах, вони роками воювали, вони знають, як воювати. І оці другі мали вижити 100%, це по історії, будь-якій світовій історії такі воїни виживають, які воюють ще римляни, які воювали по 25 років, вони знали як і вони завжди виживали. Бо це частина людей, воїнів, які мали вижити, які мали навчати, показувати своїм прикладом, що таке війна і як вигравати. І от їх вже, ми їх втрачаємо. Вже ці гинуть, хлопці. Я щодня бачу, от там похорон в сквері, там позавчора от був воїна в 35 років. Воїн. Воїн такий, що це просто. І вони вже не навіть ті, хто вже професіонали, ті ж, хто знають, як виживати роками, по 7, 8, 10 років воюють, вже вони не виживають, вже все. А чому? Тому що командування дивиться тільки, як би закривати дирки, як би вирішувати за рахунок знищення людей свої питання. І це дуже і дуже і дуже погано, друзі. Це дуже погано. Тому, знову ж таки, я звертаюсь до командування. Я звертаюсь до тих, хто вирішує ці питання. Не грайтеся з вогнем. Все закінчиться дуже погано. Із-за вашої некомпетентності, із-за того, що ви призначаєте командирів кентов своїх, там якихось близьких, якихось родичів, кумів, які то за гроші, там ще за щось. Це все знищує армію. Ви маєте це знати.